Кава в громадському туалеті в центрі Лондону. Ви серйозно? От в цьому підвалі? Чесно кажучи, я взагалі не розумію, що відбувається, тому що мене моя команда зараз привела у заклад, який в минулому столітті, в шістдесятих роках, був громадським туалетом. І зараз сюди ми йдемо пити каву і пробувати якісь страви, але it's just so disgusting. I don't know. Це, це, це дуже, дуже-дуже грязно.
Але зайти всередину не вдалося. Як кажуть, в таких місцях зайнято. Ми простояли у черзі на вхід півгодини і вирішили взяти каву з собою. Але п'ять хвилин, поки я очікувала свою пластянку, мені показалися жахом.
Hello? Can I have one cappuccino take away, please?
Large or regular?
Large.
Large cappuccino takeaway. Any pastry for you?
Uh, no.
Подивіться, за мною справжні пісюари, які перетворили на барні стойки. Цей підземний туалет працював із тисяча вісімсот дев'яностих років, поки його не закрили у шістдесятих. А тепер...
У мене це викликає дуже сильно відразу, е, дуже сильно огиду, і тому я більше не хочу тут залишатися. Це місце не luxury, не для мене. Чесно кажучи, тут навіть кава повне гімно, мені не подобається. Даша, забери, будь ласка.